Добре, що з'явилося.
Ну, там в мене генератор є.
А вода є?
Вода якось, Богу дякувати, є, так, у Львові.
Ну, то добре. То добре. Пане Любомир, давайте тоді розпочнемо якби про зиму, про зимовий Єгипет.
Давайте, давайте.
Чи варто туди їхати от взимку і плюси і мінуси такого відпочинку? Давайте почнемо з цього. Можна.
Доброго вечора. В Єгипет варто їхати круглий рік. Ну, єдине, що літом це на любителя, тому що літом доволі спекотно. Я був багато раз в Єгипті, і був і в грудні, і в січні, і в лютому. Більшість, тільки в лютому от трошки є прохолодно, вітер різкий. І, можливо, там в кінці січня. В грудні, грудень прекрасна пора, можна їхати спокійно. Єгипет альтернатив немає, тому що прекрасне харчування, все включено. Е, таке багате море, що навіть на Мальдівах такого багатого моря немає. Е, доступні ціни. Ясно, що вони зараз подорожчали доволі сильно порівняно з тим, що було до війни.
А що серед переваг? Що можна там взимку робити?
Е, все те саме, що влітку. Серед переваг, я кажу, all-inclusive, доступна ціна, близькість. Е, зараз е, наші туристи літають з Молдови і з Польщі. Це допомагає їм робити як українські оператори, так і польські. Ми співпрацюємо з двома туроператорами польськими Rainbow та Ітака Тур. Вильоти є із Жешова, із Варшави, із різних міст Польщі. З Молдови летять менше люди, наші з Західної України, а з Центральної і Східної, із, то вони більше літають із Молдови, там є такий оператор Токотур, із Молдови ходить трішечки дешевше. А що робити? Ну, по-перше, навіть якщо брати по Єгипту, це країна з дуже багатющою історією, з прекрасними турами, не які, наприклад, екскурсійні тури є. Є можливість, саме така популярна поїздка – це Луксор.
Угу.
До... Є поїздка на піраміди, є поїздка в Асуан. І навіть зараз наш український туроператор JoinUp, він організував навіть круїзи по Нілу.
Ух ти.
Так що круїзи по, по Нілу раніше дуже полюбляли західноєвропейські туристи. Вони плили із Луксора або навіть з Олександрії, плили аж до Асуана і навіть до, до тих храмів Абу-Сімбель, які ми бачили, е, якщо я не помиляюсь, фільм «Індіана Джонс». Це древня пам'ятка. І е, я був в такій цікавій поїздці, то е, таки, виявляється, коли їхати до Асуана, е, там є ще один Луксор фактично. Там є храм Бога Тота, там є е, дуже багато таких міст е, і храмів, які залишилися в дуже гарному стані.
Угу.
Тобто, що робити? Поїздка в Луксор, поїздка по Нілу, пої... виїзди на всякі райські острова, кожен, кожен місцевість має свій якийсь райський острів, везуть людей, люди ниряють, дивляться на рибки, які багатий морський світ, такого більш ніде немає, як в Єгипті, ну хіба десь Австра... австралійські рифи, Мальдіви. Е, Дальше, е, поїздка на закупи різноманітні, поїздка в Сахал-Хашиш, закрите місто, поїздка в єгипетську Венецію, от забув назву, вилетіло з голови.
Ну, ні. Дивіться, е, а що ви кажете по температурі? Яка температура от грудень, оці зимові місяці?
Ну, до, до кінця грудня температура доволі нормальна, і вода доволі висока температура, е, і, і моря висока температура.
Там море продається.
Тобто в грудні спокійно можуть туристи, навіть більш, найбільші змерзлюки можуть спокійно їхати. Ну, ясно, що погода буває міняється, буває інколи вітряно.
Угу.
Е, зараз е, оці оператори польські, вони, от, наприклад, оператор Ітака, він не літає до Шарм-ель-Шейха, а до Хургади літає. Е, спокійно можна купатися, спокійно можна їхати без проблем.
Угу. Дивіться, що по цінах, е, які ціни, які умови, скільки коштує відпочинок, ну, наприклад, ми беремо стандартно на двох. Е, скільки коштує відпочинок і що туди входить?
Е, туди входить переліт, туди входить страхівка, туди входить все харчування, все включено. І ціни починаються, ну так, от орієнтовно тридцять тисяч на двох і вище.
Угу. Це який готель? Це все включено, який, скільки це зірок?
тридцять тисяч, тридцять п'ять тисяч. Це ми говоримо так орієнтовно чотири зірочки.
Чотири. А якщо вище?
В Єгипті є дуже дорогі готелі, такі як Штайнбергер, Штай, господи, Штайнбергер, є Ріксос Шарм-ель-Шейх і Ріксос Преміум Сігейт. Це дуже дорогі готелі, і його облюбували чомусь казахи. Дуже багато казахів там відпочиває.
А там вартість скільки?
Там вартість може коштувати і сто тисяч, і вище на двох.
Це на скільки? На сім, е,
На сім, на сім ночей, так. так.
на сім ночей. Дивіться, е, а і скрізь все включено, да? Тобто, ну, умови хороші.
Є окремі єгипетські готелі, які працюють за програмою там тільки сніданки. Або сніданки вечері, але в основному Єгипет це все включено.
Угу. А дивіться, ви кажете, що от літають з Польщі і Молдови, а туди ви якийсь транспорт надаєте, чи як люди туди добираються? Це теж додатково, да, оплачується щось, чи як то відбувається?
Оплачується. Наприклад, наш оператор JoinUp, він організовує трансфер і до Жешова, і до Кишинева він організовує. Також є купа приватних перевізників, які це роблять.
А скільки коштує, наприклад, зі Львова доїхати до, ну, не знаю, там, до Жешова там, чи до Варшави, звідки там літаєте?
Мушу уточнити.
А, я зрозуміла. Е, дивіться, е, питання, яке, ну, от ви частково сказали, що от в тих дорогих готелях облюбували казахи відпочивати. А є якийсь поділ, не знаю, в туристичній сфері, де найбільше росіян? Ну, от що, е, не знаю, що, що українцям очікувати від е, відпочинку в Єгипті? Бо в Єгипет росіяни літають, наскільки мені відомо, да? Ну, от.
Так, дивіться, санкції працюють, тому е, у них шалено подорожали квитки.
Угу.
Для нас українці подорожали, але для е, росіян ще більше. Вони, їх, вони є, але їх доволі небагацько, росіян зараз в Єгипті. Е, по-перше, там були також, їх трохи били наші туристи. Причому до цього доволі лояльно відносилися адміністрація, ті казали меблі зламати. Багато походило по тому жартів, які напівжарти, які от реальні історії були. Так, от мені зараз вже відписали мої дівчата. До Жешова зі Львова тисячу гривень, до Кишинева дві тисячі чотириста гривень.
Це зі Львова, да?
Зі Львова, так, так, так.
А, супер.
Е, на рахунок росіян, вони всі роки вели себе доволі нагло. Могли говорити, що це у вас за таке странне наречие, кажете, язик, нет такого язика, є неправильний русский. Оце було ще за десять років тому, п'ятнадцять років тому, вони себе так вели. Коли їм дали доброго тягла, наші хлопці і дівчата в тому числі приймали участь, то вони тепер ми за мір, ми проти війни і так далі. Вони вже тепер доволі себе ведуть набагато мирніше. І це стосується не тільки Єгипту, але також і Туреччини, бо їх там дали гарного тягла. Ну і вони вже теж не ідіоти, ну, частина з них, частина ідіоти. Е, вони бачать, що до чого приводить політика Путіна. До міжнародної ізоляції, їхні карти міру вже ніхто не приймає, на них всіх ставляться як до ізгоїв.
Ну, тобто, якщо, наприклад, поїхати туди на відпочинок, то такої наглості там не зустрі... ну, рідко зустрінеш, да, вже
Ну, по-перше, на, наших туристів там більше.
більше. Ага.
По-друге, місцеве населення в основному все-таки більше підтримує нас.
Угу.
І там багато нашого адміністративного персоналу. Ну і от вони зараз ведуть себе доволі набагато скромніше, тихше, чим було до, до, до війни.
Я зрозуміла.
Хоча зустріти їх можна, вони, навіть коли їм забороняли літати в Єгипет один час, то вони проникали через Білорусь, через Туреччину, зараз часто вони летять через пересадкою в Стамбулі.
Угу.
Тобто, ну, по-перше, зараз квитки стали для них дорожчі.
Угу.
Відповідно, оці всі е, їхня е, їхні люди з глибинки, низькоосвічені, такі от е, бидлуваті, їх відсіяла ціна.
Мгм. Мгм.
А ті, хто все-таки до, зміг добратися, це вони заплатили доволі багато, то вони хочуть в першу чергу відпочити, пере, від, перезагрузитися, а не воювати з українцями. Ну, от.
А дивіться, наскільки здорожчали квитки? Ну, от ви кажете, що суттєво здорожчали.
Ну, в гривневому еквіваленті, е, дивіться, можна було, були такі навіть випадки, коли можна було, от, наприклад, е, Міраж Бей в Хургаді, чотири чоловіка тисячу двісті доларів, тисячу триста доларів.
Нас
Наприклад, е, е, тобто були такі ціни, все включено, причому десять днів, причому на Новий рік.
Мгм. Ого.
От зараз такого днем з вогнем не знайдеш. Тепер середня ціна на двох е, тисячу доларів в середньому.
Ага. А дивіться, а дивіться, от до Нового року вже купують люди квитки? Вже щось, е, є якийсь рух чи ні?
Е, наші е, туристи, е, наші люди, українці, е, люди, які вже бачили все що завгодно, і які дуже швидко до всього адаптовуються. Наших людей не сильно лякав ні ковід, не сильно е, лякають зараз труднощі, які зараз є. Тому наші люди вже, багато хто з них планує вже і на середину січня, і на лютий тури, і навіть на березень наші туристи. От буквально сьогодні нас забронювали люди на одинадцяте січня тур в Єгипет, в Польщі через JoinUp оператора.
Мгм. Мгм.
Тобто люди е, планують вже зараз, от вже зараз люди планують новорічні свій відпочинок, різдвяний. І, напевно, у вас виникає закономірне питання, а хто ж туди літає, якщо чоловікам немає виїзду?
Так, так.
Так, логічне запитання. Ну, по-перше, жінки в нас мають право виїзду, майже всі, тільки ті, ті, що зобов'язані.
Так.
Друге, е, є чоловіки за шістдесят років, є чоловіки до вісімнадцяти років. Але ще, виявляється, в Україні дуже багато чоловіків, яких є по троє і більше дітей.
Мгм.
Потім є багато чоловіків, які мають або самі інваліди, мають інвалідність і мають право виїзду, або мають дітей-інвалідів, або мають опікунство над якимось інвалідом, над старшою людиною.
Мгм.
Тобто вони також мають право виїзду.
Мгм.
Також є дуже багато чоловіків, які раніше працювали на заробітках там в Польщі, в Чехії, в Словаччині, в Іспанії, ну, по всій, по всьому світу. От вони часто бронюють також тури, вони в Україну так і не приїжджали, вони собі звідти бронюють, вони працюють там на Заході, сюди переправляють своїм родинам, допомагають фінансово.
Мгм.
Ми не будемо зараз оцінювати, чи це добре, чи це зле.
Ну так.
Ми не політики, ми займаємося туристичним бізнесом, тому це така доволі велика верства і велика сегмент. Це чоловіки, які ще до війни або там відразу в той же день там виїхали, або ще далеко до війни, або які живуть на, на постійному місці жительства за кордоном.
А дивіться, до Нового року, ну, до цих новорічних свят ціни будуть зростати чи ні? От як ваш прогноз? прогноз?
Обов'язково.
Будуть, да?
Завжди так. І що відрізняє, наприклад, Навіть між Заходом і Сходом України трошки була різниця, а між західним і східним і нашим туристом сильна різниця. Ну, німці планують свій відпочинок на рік вперед і на кілька років навіть вперед. Тоді як наші люди, особливо східняки, вони завжди в останній момент щось приймали рішення. Е, ну, зараз вже багато людей навчилося сплановувати наперед свою, свій відпочинок, тому що всі хороші готелі часто бувають вже в стопі, або вони вже немає в них місць, або в них прайс, ціна в них дуже швидко зростає під, під нові новорічні свята. Частина готелів на Новий рік пропонує гала-вечерю, це доволі дорого. Там на людину в середньому там сто, може бути двісті, може бути і більше доларів. Багато туристів цього не хочуть, тому ті, хто заздалегідь бронюють, ті, як правило, виграють. Хоча бувають винятки, коли, наприклад, якийсь готель не, не, він там мав оптимістичні прогнози якісь, а потім він не заповнився. Він тоді може перед Новим роком робити знижки. Таке буває також.
М. А що б ви порадили, ну, от, туристам, які, ну, от ще думають, вагаються, а от ви кажете, заздалегідь треба. Заздалегідь це за скільки планувати відпочинок?
Є декілька способів зекономити на турах. Один з них – це є раннє бронювання, коли людина заздалегідь бронює і оплачує, вона страхується від валютних ризиків. Тобто, що, що це означає? Вона платить зараз, а долар може вирости там до п'ятдесяти, а вона вже оплатила. Можна не обов'язково все оплачувати, там можна тридцять процентів зразу заплатити, потім решта вже там за два тижні до вильоту. Це один спосіб, це є раннє бронювання. Інколи навіть можна зекономити п'ятдесят, а то й шістдесят процентів. Ну, це стосується більше, коли люди бронюють в січні на весну-літо.
Мгм.
Хоча е, зараз це вже не зовсім раннє бронювання. Хоча раннє бронювання Нового року можна зекономити процентів двадцять-тридцять можна зекономити. Це не означає, що от, це означає, що під, от перед цим Новим роком ціни будуть вищі. двадцять процентів. Крім того, ще людина може зекономити на гарячих турах.
Мгм.
Це коли вона заздалегідь, напевно, внесла якийсь завдаток, або просто має свого довірного персонального е, туристичного агента, і вона з ним домовилася, тільки буде щось гаряче, вона сидить на чемоданах, вона миттєво там має встигнути вилетіти. Це гаряче, що таке гарячий тур? Це треба вилетіти менше, ніж за тиждень.
Мгм.
Дехто пише, от гарячі тури там за місяць до виліту, це не гарячі тури. Гарячі тури – це коли залишилось два місяці на літак, три. Це коли якийсь готель проводить якусь акцію. Це гарячі тури. І це дуже от таке по часу, мало часу.
І там ціна буде суттєво, да, різнитись?
Там ціна може відрізнятися двадцять процентів, так, п'ятнадцять-двадцять, може навіть тридцять інколи бути процентів. Різні акції від готелів можуть бути, різні можуть бути акції від операторів, можуть бути акції від турагенцій, також інколи бувають, якісь там розіграш проводиться. Ну, зараз війна, то такого не проводиться, тому що зараз туристів стало менше. Хоча я казав, що туристи є, але їх стало об'єктивно менше. І деякі люди просто фінансово собі не можуть дозволити зараз через війну, через те, що вони втратили майно. Відповідно, туристів стало менше, готелі менш наповнені нашими туристами. Відповідно, вони мають якось компенсувати собі ті втрати, тому вони піднімають ціни.
Мгм. Я зрозуміла. Я вам дуже дякую за розмову.